Цьогоріч Великдень на Закарпатті приніс не лише весняне тепло, а й очікувану атмосферу єдності та віри. Традиційно тисячі закарпатців зібралися біля храмів на богослужіння та освячення великодніх кошиків, а правоохоронці у цей час посилили патрулювання на весь святковий період, починаючи з п'ятниці вісімнадцятого квітня до вівторка двадцять другого включно.
На Закарпатті великодні свята пройшли спокійно. За публічною безпекою та порядком постійно стежили наряди поліції. В ці дні на вулицях населених пунктів та автошляхах регіону було збільшено присутність поліції. Окрім цього, біля кожного храму також несли службу поліцейські, щоб мати можливість за необхідності оперативно відреагувати на ту чи іншу ситуацію, що могла відбутися. Грубих правопорушень не фіксувалося, тож дякуємо громадянам за законослухняність. Звичайно, виклики на гарячу лінію сто два надходили, однак без грубих правопорушень.
Додалося роботи на Великдень і закарпатській екстренці. Викликів на свята у рази було більше, ніж зазвичай. До прикладу, в п'ятницю дев'ятнадцятого квітня швидку викликали майже шістсот п'ятдесят разів, а виїздів здійснили триста вісімдесят. У суботу сімсот п'ятдесят п'ять викликів та чотириста тридцять сім виїздів, а в неділю, відповідно, сімсот вісімдесят сім та чотириста сорок сім. Проте у порівнянні з аналогічним періодом минулого року статистика приблизно на такому ж рівні.
Порівнюючи до і після, до прикладу, суботу і там уже неділю, понеділок, то так, майже на чверть збільшилася кількість дзвінків, власне, в суботу і в неділю. Це були, скажімо так, субота, неділя були однаково, але це було більше, ніж зазвичай в аналогічний, скажімо так, період. Да? Збільшилася, тобто на п'ятдесят відсотків збільшилася кількість викликів із алкогольними отруєннями. Все ж таки це наслідок, скажімо так, святкування.
Майже шістдесят випадків алкогольних отруєнь зафіксували медики екстренки за три дні. Це по шістнадцять, дев'ятнадцять та двадцять чотири, починаючи з дев'ятнадцятого по двадцять перше квітня.
На жаль, по пріоритетних викликах, таких як інсульт, інфаркт, в два рази було більше кількості на вихідних, тобто субота, неділя, неділя, понеділок було більше кількості випадків на інсульт і в три рази більше випадків на інфаркт. Тобто, аналізуючи це, це не може бути епідемія, та це пов'язано знову ж таки з тим, що в суботу там люди, коли готувалися, трошки нехтували або не звертали увагу на свої там симптоми, чи не хотіли звертатися до лікарів. Тому, власне, вже коли відсвяткували, здихнули, тоді можна було якби звертатися.
Анатолій Пшеничний каже, згідно з аналітикою, на початку захворювання люди здебільшого не звертаються за допомогою лікарів. Типу щось турбує, але вже після свят. Або ж не звертали увагу, не прийняли ліки чи невчасно згадали.
І, на жаль, такий е, один із показників в два з половиною рази все ж таки е, на Пасху було більше Д Т П і пострадавших від Д Т П, ніж це зазвичай не в будній день. Тому, е, знову ж таки, ми не готові безпечно, скажімо так, святкувати. Ми не або забуваємо про той період, що свято Так, воно це величезне свято, але кожен день ми маємо піклуватися за своє здоров'я, контролювати рівень артеріального тиску, однозначно вживати ті медикаменти, ті ліки, які ми вживаємо щодня для попередження розвитку ускладнень від пріоритетних, скажімо, захворювань, порушення мозкового кровообігу чи інсу-, ну, інсульту, інфаркту. І е, однозначно з розумом, як кажуть на Закарпатті, вживати алкогольні напої.
Закарпатці повертаються після свят до звичного ритму життя та вже готуються до нових весняних турбот.